Добрий день! Їду молотити соняшнички. Сьогодні молотитиму сонях по прямому посіву, що сіяли без обробітку з весни. По сої. Один кусок оце отут, от, а один на низу. Тут посіяний буде Азимут. Азимут. А на низу посіяний Суомі, кажеться. Ага. Сингента. Подивимось, що воно сипне. Без обробітку краще, чи під оранку краще, чи під дисковку. Ну, тут зараз покажу. Поки доїду, покажу. Все в кукурудзі в нас. Куди не глянь, все жовте. І там далеко, і сюди, і ще не починали прибирати, ну ціни, мабуть, на неї не буде, бо її дуже багато засіяли. А оце ось і соняшничок той, що без обробітку. Соняшничок Азимут. Краєць ось тут трохи амброзія, а так чистий. Заїздили ось в угол. Вже наладилось. Ось цей соняшник, 5 гектар, пай тут. Зараз покажу, як сипатиме, як молотитиметься. Ну, це із міндобривом. Тут давали селітри. По 200 кілограм. Ну, такий вигляд мають і соняшнички. Сіяли ми тут Унією.
Що по нулю. Ну такі. Дебелий це соняшник. Це Піонер 145-й, тільки вирощений у нас. А називається він Азимут. Кожен рік він роде нормально, середина навіть все чітко. Отакі соняшнички. Крупний, олійний, гарний сонях. В принципі, чисто. Після сої тут. Ну, не без того є бур'янці. Ну, це не бур'янці для соняшника, це чепуха. Ну, отак виглядає на тридцяточку. Можливо, селітра, а можливо і ноль. Не ноль, а прямий посів, щоб ми. Ось видно, соя посходила. Ну, зараз буду молотити. Тут пай 5 гектарів 40 сотих. Знатимем, скільки воно насипе. Так що можна і так вирощувати. Посіяв без обробітку. Побризкав і порядок. Ну, зараз молотитиму, покажу, як сипе. Ну, отакий соняшничок з комбайна. По жаточку йде. А так сипе бункер. Чистий. Ну, я думаю, круг і бункер буде. Непоганий по прямому посіву. Та й соняшник непоганий. Крупний, чистий. Молотю. Включуся, ще скажу результат який, хоча б приблизний, як зважимо перву машину.
Висипаємо вже. Получається півтора круга і бункер. Сипе хорошо. Вони тут 500 метрів. Це на 18. Це виходить 50, 90 соток. Дві з половиною у бункері. Десь виходить 27,5 сипе. Нормально. З мінімальними затратами по прямому посіву. Така технологія працює. Ну, 200 кілограм селітри це були дали. Залишилася полосочка. Отака невеличка. О, пре вже газончик. Намолотив повненький. Це четверта машина. Якраз буде 3300 у машину. 3200, 3300. Чотири машини по 3200. 12, 13 тонн. 13 тонн із 5 гектар. Десь по 27. Зараз поїду ще на Сузуку. Що Сингента сипне, також прямий посів, також після сої. Ну, повненький бункерок, майже газон. 2,5. Десь 2600. Оцю полоску доїду. І якраз буде 3200. Порядок. По цьому році тут хорошо сипе соняшник. Можна сказати, один із найкращих по прямому посіву. Заїхав у Сингенту вже. Оце така Сузука.
Треба закосити зразу. Тут же ж панівці такі. Ну, непогано на низу. Дуже прямий посів. Амброзія, правда, є. Містами сильна. Ну, в принципі, непоганий соняшник і цей. І Азимут непоганий, непоганий і Сузука по цьому році. Ну, тут пісок. Ну, так круг зробив. Тут, звісно, сипе ловко. Ну, там може щось і насипе. Газончик вже приїхав. Так що будемо висипати. Прихватили вже й ночі. Акумулятор сідо. Завтра вже дознімаю. Покажу. Амброзія встелено. Дуже багато амброзії. Ну і соняшник є. Не видно, що воно сипе. Не видно. Ну, в принципі, непогано.